Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка великої кави, великої рослинки. Знімемо з неї, з неї плоди. Це кава Yellow Bourbon. І також розсажу маленькі жовті кави по окремим горщикам, щоб вони вже знайшли собі нових власників. І також арабіку розсажу. І покажу, як виглядає жовта кава всередині. Дивіться, яка в мене величезна вже кава, метр шістдесят, а метр сімдесят більше вже, більше мого цього, оцього, оцієї штуки, оцієї. А, і вона вже дуже швидко пересихає, треба їй збільшити горщик. Цим зараз і займемося, на ній багато вже бутонів, і вона знову буде квітнути. Тож ці ягідки вже стиглі. Ну, зніму тільки стиглі ягідки, а внизу ви бачите два горщика. Це маленькі рослинки саме Yellow Bourbon. Вони були посіяні з насінин, які отримала моя знайома, я її попросила отримати ягодки і посіяти насінинки. Ну, вірніше, зернятка, що вона і зробила, і мені вже відправила пророщі такі горщики з рослинками. Тож, ці поїдуть по окремим горщикам, а моя велика переїде в новий горщик. А ягідки будуть доступні до замовлення. Але поки вийде ролик, ягідок вже не буде. <laughs> А я зніму всі такі жовтесенькі, треба так їх охайненько не пошкодити, щоб вони могли доїхати, не покрившись пліснявою і не зіпсувавшись. Тобто зриваю їх з такою плодоніжкою. Ось так зараз все позриваю. Як бачите, ягідок не так вже і багато. Але о, такий урожай можна отримати, і якщо є бажання, ви можете навіть почистити і посмажити вдома і спробувати свою каву. Я ж цього робити не буду, тому що з першого разу в мене не вийшло, і я вже не хочу. А зараз я вам покажу, як виглядають зернятка всередині. Дивіться, ось яка ягідка. Це Yellow Bourbon. Якщо арабіка або робуста, вони будуть червоні. І всередині за цією солодко, такою соковитою, ой! І м'ясистою оболонкою, до речі, було аж три зернятка. Дивіться, в ягідки, в ягідці може бути три зернятка. Зазвичай два, три дуже рідко, але, як бачите, буває. <laughs> І два спокійнісінько собі вискочили. І ось дивіться, як виглядають зернятка. Ці я трошечки раніше з'їла ягідку, оболонку і підсушила ягідки. Ці всі сьогоднішні. І оці тройняшечки з прямо <laughs> ягідки, яка була розкрита в кадрі.
Тобто такі собі тройняшки, вони, бачите, трошечки відрізняються, бо зернятка було три. Вони такі, наче під конусом. А ці більш рівніші, тому що зерняток було просто два штучки. Вони так один до одного сплюснуті, а тут було аж три штучки. Ось тут ще пошкоджена оболонка, тож я її нікуди не відправлю. Давайте подивимось, скільки тут буде ягідок. Тут два зерняточка, бачите, вони такі, наче пузатенькі, бо їх лише два. А оці, а цих зато більше. А сама оболонка, вона солодка і соковита, і м'ясиста, до речі. Вона схожа за смаком, наче солодкий болгарський перець. А спочатку я почну пересаджувати, розсаджувати малесенькі кави. Що по ґрунту? Кава у нас дуже любить кислий ґрунт. Можна, до речі, спробувати сірку гранульовану. Я ще її не пробувала, але можна спробувати. І, звичайно, додаю Оскар Тінторі, але все це в кислий ґрунт. Наразі я використовую два ґрунти. Це міксар кислий і ґрунт для лохини. Ось такий міксар, він йде в зеленому кольорі, тому що універсальний він в синьому. І ось такий ґрунт для лохини. Вони дуже відрізняються. Але нам головне це pH цього ґрунта. Де він тут? Нам важливо pH три п'ять, чотири п'ять. Та зараз подивимось на міксарі. Ось pH на міксарі два п'ять, чотири п'ять. Але ці ґрунти дуже відрізняються між собою. Цей такий він торфяний, трохи підсушений, але просто, бачите, такий собі торф. А ґрунт для лохини, він йде вже з корою. І трошечки перліту додано, іначе тут якесь сміття, тут кора. Тож я змішаю ці два ґрунти і додам до них трошечки перліту. Я все додаю приблизно, нема ніяких пропорцій, ну, в даному випадку. Просто півпачечки на таку велику миску. Якщо мені знадобиться ще, то я заколочу ще ґрунт. Тобто я змішаю, бо ґрунти дуже відрізняються. І міксар я ще ніколи не використовувала, тож я вирішила сам міксар не використовувати, а змішати його вже з привичним мені ґрунтом для лохини, який я використовувала дуже часто. Тож почнемо пересадку. Дивіться, які в неї вже гарнюні корінчики. О, трошечки сміття насипалось. Вже вона дуже-дуже хоче, манюнчики хочуть в окремі горщики.
І зараз так от розшебуршу їх. Грунт легко теж були посіяні, вони, бачите, або були пересаджені, перевалені. В грунт для лохини, бо багато кори. В ґрунті теж використовуйте для кави грунт для лохини або просто якийсь кислий торф. Розділяються вони гарно, грунт такий рихлий, не дивлячись на те, що корінчики в них такі гарнюні були заплетені, вони і гарнесенько розділяються. А взагалі кава спокійно переносить пошкодження коренів. Якщо хто вже давно зі мною, ви бачили, як я каві арабіці обрубала коріння і пересадила його, її в горщик. Пізніше я вже розлучилась з тим деревом через його габарити. Але кава приспокійно перенесла пошкодження коренів. Вона не перенесе холоду і заливу, якщо коріння пошкоджене від надмірної вологи. Я для цієї кави взяла ось такі горщики. Їх от у мене так багатенько, сподіваюся, мені вистачить, щоб просто не переплутати арабіку з бурбоном. Тож бурбончик буде весь в жовтих горщичках. Ніякого дренажу, ніякого дренажу. Кава не любить залив і не любить холод. Вона любить тепло, кислий ґрунт і е, в міру полив. Тож обов'язково пильнуйте за температурою. Літо спеку вона приспокійно переживає. Вона, ну, її родина — це Бразилія, Ефіопія, ще там якісь такі теплі дуже страни, тропічні навіть, навіть не субтропіки. А от холод вам кава не вибачить. На холод вона відреагує миттєво і вже врятувати каву переохолоджену дуже-дуже складно. То все, тут ніяких там церемоній. Поставили, насипали ґрунтику, відставили і так далі. Десь менше ґрунту на дно, десь більше додайте. Це дивіться по вашій рослинці. І все. І залишиться палить, і потім палити з радіфармом. Радіфарм, всякі вкорінювачі також е, треба для кави при пересадці використовувати. І ось ще один горщик, як бачите, вона була не залита, корінці в неї хороші, вони вже поскручувались і потребують збільшення горщику. Грунт розсипчатий, корінці рослинки дістаються хорошо. Зараз відсажу спочатку великі, бо щось не розрахувала горщики. Я не рахувала, скільки у мене тут рослинок в цих горщиках отак купкою ростуть. Тому так, купила, купила. Маленькі, можливо, відсажу в інші горщички, а жовті такі величенькі, які потім будуть відправлятися по нових домівочках, я посажу у жовті.
Тож, продовжуємо нашу посадку. Головне, щоб ваша рослинка була по центру. Все, поставили, ніякого дренажу. Ще раз нагадаю, ґрунт кислий, додайте торфу і все. І садіть собі каву. Так само буде зараз і з великою. Зараз посадимо малюпусики, хай собі ростуть, окремо нарощують гарну крону. А, до речі, у мене є ролик, як я пересадила, які саджанець я отримала саме оцієї великої своєї кави. Ой, щось криво. Я додам, додам в кінцеву заставку, і ви там зможете подивитися. Збоку буде ролик, і ви зможете порівняти, коли це було, коли я її отримала, це, здається, було, мабуть, перед війною. І як вона в мене вже вимахала. Тобто є ролик про це перше своє дерево Yellow Bourbon. І ось малятка-бурбонятка відправились по нових горщиках. Ті, хто малесенькі, вони також відправились в один горщик. Пізніше, як вони підростуть, я їх розсажу, куплю для них ще таких же жовтих горщиків або помаранчевих, щоб я нічого не перепутала. Бо таке може бути. Тож вони поки посидять ще разом. І тепер треба пересадити, збільшити горщик у цьому моєму монстрику. А, на жаль, я забула, що я буду сьогодні пересаджувати. А вчора обільно всіх поливала і його також полила. Тому він трошки такий важкенький. Як бачите, тут вже попроростали сукуленти, листочки, яких я накидала. От бачите, я вам показую, як ростуть сукуленти з листочків. Вже їх тут можна повиколупувати і окремо відсадити. Дивіться, вже це окремі рослиночки. Тобто кинули листочки в будь-який горщик і пізніше отримаєте такі самі рослинки, які у вас були. Тож обережно витягаю сукуленти, хоч в мене їх вже купа купезна, але хай будуть. Квіточки ж ми викинути не можемо. Ніякі. Від цього і страждаємо. Поки я їх положу, положу кудись, аби потім не забути. Тобто, бачите, це вже готові рослиночки. Розмножувати сукуленти вообще легкотня. А, так, тут у мене ще є опора із нержавейки. Добре, зараз будемо пробувати його витряхнути з цього горщика. З цього горщика. Етикетка. Ей! Блін. Тяжкуватий, важкуватий. Я ще хотіла пересадити сьогодні варієгатну каву, але вона ще більше полита, чим цей.
Тож з варієгатною доведеться зачекати. Так, опора відпала, треба її вийняти, потім порівняти по-новому. Ой! Якщо ви бачите на своїй каві ось таке листячко, це два варіанти. Або ви її заливаєте, або їй вже не вистачає кислоти в ґрунті. Тобто ґрунт виснажується, не вистачає добрив. Або ж залив. Якщо ви не страдаєте заливом, то значить треба підкислювати їй ґрунт. Листячко у кави повинно бути малахітовим, зеленесеньким. Некрозне листя – це помилки в догляді. Такі жовті листочки, ось такі. А, ну, кава змінює листя. Її треба підрізати, її листочки вона також підсипає. Таке листя нормально, воно відслужило вже своє. А некроз – це ненормально. Так, давайте подивимось по корінню. Купа молодого коріння. І вона так хорошо нарощує коріння, що, бачите, воно прямо вже під верхом. Під верхом одні корінці, ґрунту вже мало, вона швиденько пересихала. Тож, що зараз так максимально попробую пошкребти. Бо і тут коріння, і, на жаль, на жаль, дуже сильно вона в мене полита. Тож, зараз обдеру, що вийде, і пересадимо просто в новесенький ґрунт. Це я викину. Мокре зараз виберу з цим корінням і викину. А для збільшення я її візьму ось такий дренажний, транспортировочний, верніше, горщик з такими шикарнющими дренажними отворами. Насипаємо на дно ґрунту, можливо, треба було б і кори насипати. А ладно, все не висиплеться. Підтрамбуємо, і ґрунт залишиться. Ой, і ставимо її. Цей горщик малий, навіть коли я обтряхнула частину ґрунту, він все одно малуватий. Тож, перевалюємо, пересаджуємо. Мокру рослину я не раджу вам пересаджувати, бо це дуже незручно. Ось так її буде норм. Можна ще трошки знизу підшкребти, щоб вона глубже сіла. Зараз це зроблю. Ось я ще трошечки там знизу підшкребла, щоб вона глубше сиділа в новому горщику. І все, і залишається насипати свіжесенького ґрунту їй. І вони дуже, кстати, і чай, і кава, вони полюбляють добриво для тінторі, від тінторі, вірніше, яким я користуюсь для цитрусових. Вони також його люблять і гарно на нього відгукуються. Вони гарні прирости, я вам показувала їх. Весь час показуєш і каву, і чай. Єдине, що коли вон, ґрунт вже так покидають його поживні речовини, то проявляється і на чаї, і на каві некроз. Або ж вже треба підкислювати. Ну, або ж є ризик заливу. У мене ризика заливу немає. Я їх не заливаю. Тож пильнуйте стан ваших рослин. Ну ось, наче рівно, да? Ну, її треба палкою, подпоркою вирівняти, бо вона трохи там в мене похилилася була в зимовому садочку. Вирівнюйте ваше дерево, якщо це необхідно. Ось так, ґрунт ще намокне і просяде. Коренева шийка не заглублена, ось уже корінці. Грунт по краях просяде, треба буде, я додам ще. І зараз поставимо на бордюрчик і будемо поливати. І ось все, робимо душик, поливаємо гарнесенько наші малесенькі кави. Нашу величкеньку каву поливаю, поливаю. І полив буду робити в кілька заходів. Головне, щоб весь ґрунт намок, промок і вийшло все повітря. Якщо знадобиться, то великій каві додати ще разочок. І останній полив буде з радіфармом або фертірутом. Подивлюсь, що у мене там ще є. Кава була полита хорошо перед, перед пересадкою, бо я забула. І на автоматі поливала і все полила, крім цих малесеньких. Сонечко вони в мене не бояться, вони закальоні. Там також вони стояли і вже давно з відкритими дверями, і на сонечко. Сонечко вдосталь в зимовому садочку, тож просто мені треба добре промочити їй ґрунт. Оцим манюсикам, цій купці. І все. Звісно, на пекучому сонці я залишати не буду. Трошки притіню малечу. Тож нічого страшного з кавою при пересадці не відбувається, вона спокійно переносить навіть втрату половини коріння. Але головне – це склад ґрунту, вірніше його P H, кислотність, і не заливати. Краще підсушити, ніж залити. Все, ось кава пересаджена. Єдине, що, можливо, треба буде трошечки підрівняти, я ще підрівняю, ґрунт просяде, буде зрозуміло, тому що ґрунт, ґрунт там рихлий, де додався, і опора погано тримається. Бачите, в неї тут є така нержавіюча опора. І пам'ятайте, кава – це габаритна рослина. Вона хоче рости. Вона хоче простору і хоче більше горщик, і хоче рости. І зато ви будете бачити купку бутонів. Ось, о, знову в неї буде купа бутонів. Це все будуть бутончики, вона розквітне, знову дасть урожай. Тобто, ну, в принципі, за кавою дуже цікаво спостерігати. Не всі мають змогу поїхати в Бразилію, Ефіопію саме на плантації кавові, але побачити це вдома – це можливо.
Вирощуйте рослини у себе вдома, це цікаво. Не всі мають змогу поїхати побачити в ту Бразилію, як росте кава, а вдома можна побачити. Ви надихаєтеся енергетикою, енергетикою рослин, енергетикою землі. Це такі позитиви, класно. Прийшли з ними, попрацювали, мозги перезагрузилися, нікому з рідні не винесли, до речі, бо ви чимось зайняті. І думаєте, який ґрунт, який горщик підібрати, яку ще рослинку завести. Це дуже класно. І наповнює вас енергетично. Вирощуйте всілякі рослинки. Малесенький каві, кава Бурбон буде доступна в продажу недільки через дві. Нехай вона вкоріниться, закріпиться і, можливо, дасть перерости. Тоді я а, виставлю їх на продаж, бо мені стільки не треба, у мене є ось такий монстр. І пам'ятайте, кава – це велика рослинка, вона хоче рости, вона хоче простору. Для неї дуже класно підійдуть великі холи, якщо у вас є еркер, якщо у вас там в офісі десь є багато простору, для кави це класно підійде. Головне – це ґрунт і добривка. Поки що сірку не додавайте, я спробую, подивлюсь на результат, який буде, і потім вам розкажу. А потім зможете також або додати, або не додати, головне ж і не загробити. Якщо хочете бачити пересадку, перевалку варігатної кави, то напишіть, і я не зроблю це по-тихому, бо я таке можу. Є час, бац, зробила, вам не показала. <laughs> Ну, таке, на жаль, буває. Тож, хочете бачити, сьогодні я її перевалювати не буду, бо вона дуже мокра. Пишіть коментарі. Вам не складно, мені приємно. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.